Як створювався дизайн квартири площею 46 квадратних метрів у ЖК Діброва Парк? Ця квартира для молодого чоловіка знаходиться на 24-му поверсі і має приголомшливий вид з вікна. Планування від забудовника було дуже непоганим, тож після етапу анкетування у мене вийшло запропонувати замовнику аж 5 дуже різних і цікавих варіантів перепланування згідно до його побажань. Власник обрав за основу другий варіант, але санвузол і шафи у передпокої сподобались з п'ятого варіанту. Тож я їх об'єднала, допрацювала, і у нас вийшло ось таке фінальне планування. Результат вийшов класним і в об'ємі також дуже гармонійно виглядає цей простір. Референси від замовника були доволі різними як по стилістиці, так і по кольоровій гамі, але тим цікавіше мені було працювати. Ми затвердили ось таку концепцію дизайну, в основі якої теплі пастельні кольори з лаконічними акцентами у вигляді чорних елементів і вставок з темного дерева. Інтер'єр вийшов контрастним і цікавим, тут кожна дрібничка і деталь продумані під вподобання та стиль життя власника. Я в захваті від результату. А ви?